Ми відкриваємо останній. Ви б ніколи в житті не вгадали, що тут, аби не дивились мій випуск. Остання зима. Автор не вказаний. Так, остання зима. Федоров. Окей. Є таке діло. І Терен цвіте. Новелі повісті. Ой, вона в не дуже гарному стані. Тут сторінки покоцані. М-да. Перші три сторінки отакі. Але далі наче норм. Ну да. Ну, скільки така може коштувати? Гривень десять, да? Дякую за сміття. Отак от, друзі, така розпаковка. Ну, я показую все, як є. А я показую, ну, типу, я б міг би це розпакувати і просто не викладати, і просто відзняти щось інше, і вже тоді його змонтувати і викласти вам. Але показувати тільки успішні розпаковки, де знаходиш постійно щось нове, круте, дороге, а це, мабуть, неправильно, тому що, перш за все, комусь із вас захочеться купити, і коли ви купите, і вам буде ось так от попадатися купа книг і взуття, непотрібного взуття, ви скажете, що щось тут не те. Тому я показую все, як є, і буду дуже вдячним, якщо ви підтримаєте і цей контент своїм пальцем вгору та, звісно ж таки, коментарем. Всім дякую, до зустрічі!